Тепер рухаємось по автомагістралях і дорогах для автомобілів. По-перше, автомагістраль у нас позначена, якщо я зараз тут знайду, не знайду. А ні, значить, знайду. Значить, автомагістраль у нас позначена знаком п'ять один, а дорога для автомобілів позначена знаком п'ять три. Пам'ятаємо, що м, якщо ми звичайний автомобіль без неполадок, вибачте, без е, якихось труднощів, без багажу, не перевозимо пасажирів, не мікроавтобус, не мотоцикл і так далі, то взагалі по автомагістралі можна рухатись до ста тридцяти кілометрів за годину. На дорогах для автомобілів зі швидкістю до ста десяти кілометрів за годину. Як же ж рухатись цими м, дорогами? Значить, під час виїзду на автомагістраль або дорогу для автомобілів водії повинні дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по них. Тобто ми будемо на автомагістраль чи на дорогу для автомобілів виїжджати зі смуги розгону, тому, по суті, повинні дати дорогу іншим. Далі, на автомагістралях і дорогах для автомобілів заборонено рухатись тракторам, самохідним машинам і механізмам. Не можна рухатися вантажними автомобілями з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тони поза першою і другою смугами, за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. Так, е, значить, рухаємось якомога правіше. Якщо схочемо здійснити поворот чи розворот, то тільки тоді займаємо е, лів, середню або там ліву смугу. Далі. Не можна зупинятися поза спеціальними відведеними місцями для стоянки чи зупинки. Тобто ці місця, в яких можна ставати, це у нас парковка та місце для відпочинку. Не можна розвертатися у в'їзд і, ой, і в'їжджати у технологічні розриви розділювальної смуги. Це, про це ми вже з вами говорили. Далі, не можна на автомагістралях е, рухатись заднім ходом і навчатися водінню. Також на автомагістралях, крім спеціально обладнаних для цього місць, забороняється рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або їх станом менше сорока кілометрів за годину. А також не можна здійснювати перегін худоби, випасання тварин у смузі відведення дороги. Значить, ще раз, не можна випасати тварин, їх переганяти і так далі, а також е, рухатися транспортним засобом, якщо його швидкість е, дуже маленька, да? Якщо він розвиває швидкість до кілометр, до сорока кілометрів за годину. Також на автомагістралях і дорогах для автомобілів, які позначені відповідними знаками, де можуть переходити пішоходи дорогу.
На пішохідних переходах, підземних і надземних.
Як ви думаєте? Так. Так, саме на підземних і е, надземних та підземних. Також дозволяється переходити проїзну частину у місцях для автомобілів у спеціально позначених місцях. Е, якщо ж у вас є якісь неполадки, да, значить, по-любому це буде вимушена зупинка. То у разі вимушеної зупинки на проїзній частині автомагістралі або дороги для автомобілів водій повинен позначити свій транспортний засіб відповідно до вимог, тобто ввімкнути аварійку, поставити знак автомо-, вибачте, аварійної зупинки або прибрати е, свій е, транспортний засіб за межі дороги. Плюс е, е, потрібно його забрати за межі дороги проїзної частини, що знаходиться праворуч.